Так, друзяки, добрий день. Так, отже, поки погодка дозволяє, рішили. Коротше, у нас ось ось територія є. Тут був забор. Це купили ще одну територію. Розгораж, ось розгородили з братом. Робимо. Коротше, робимо бригаду. Роботи тут хватає. То перше, що було, це розгородитися. Ось сівалку туди поки переставили. Бо потроху розширяємося, вже й місця мало. Зараз там хочемо огородитися. Ой. Коротше, чуть-чуть впали. Там облагорожуємо. Так, ну, потихеньку будемо показувати, на якому етапі тут роботи дуже багато. Тому зараз по мірі можливостей будемо робити. Так, друзі, ось попідчищали ось отут горіх. Тут, тут же, бачите, знято забор, все це воно розпилювали, то, думаю, піде на дробілку, якщо все гуд буде. От така територія, це все воно викорчується. І поки техніку туди поставимо. А далі треба буде цю хату зносити. І яму засипати. Ще ораємо городи. Нью-Холланд такий Д Л сто п'ять. Плуг полігон три плюс один. Отакий фон виходить. Ну так, нефігово виходить. Правда, кабіна низька. В М Т З вище. Сидиш як отут. <laughs> Хрен зна де. Ой. Ой. На підрульці Трімбл. Навігація. Коротше, отак. Шість з половиною мотогодин тут. То тут всі трактора на автопілотах.
Ми, коротше, чіпляємо плуги, їдемо орати, ось о. Кен приїхав. Нью Холланд. Ось такенький я вже показував. Це зараз близості. Так, друзі, вже поставили стойки. Ну, звичайні на плуг. Їдемо орати. Зараз тут кусок виораємо. І завтра їдемо в поля. Бо роботи хватає, блін, і там біля двору хочеться порядок навести, і там хочеться все вспіти. Тому працюємо як можемо. Так. Добре, тоді включусь, як будемо орати.
Дорога, я в который раз подумал, нужно что-то делать или ехать, но в итоге просто плюнул. Но да не предаст меня фортуна, пусть это уже будет дом, тот слов, который не забуду.
Так, ранок наступного дня, отже, їдемо орати. Така у нас мужичка. Воно Тьома. Так, отже, сьогодні будемо працювати по максимуму, бо на завтра дощ. Треба максимум вложити. Зараз заїдемо на поле. Покажусь, включусь. Вчора вже не було часу, я там ставку зроблю. Не було часу знімати. Поки відрегулювався, блін. Це капець. Ну, Тьома впирається вже. Так, друзі, отже, тут була кукуруза, вона скосяна була на сілос. Е, і тоді її собрали, затюкували хлопці. Коротше, там аж до траси. Далі, ну тут воно не сильно широке, а далі ось до посадки і до пшениці, отак хрен на куди. Це наш участок. То зараз вже ми нашого друга. Це він тільки забрав ділянку. Тут виоремо, заправимось і одразу сюди переїжджаємо. Отакі от справи, друзі. Так, друзі. Воно наша пшеничка зараз видніється. Зараз трошки до краю доїду. Це тут траса, Кропивницький Умань, міжнародна траса тут проходить, так що хто може проїжджає, пишіть, дзвоніть, може в гості зустрінемося. Класне поле, класно підходить геть. Тут, звісно, край дуже сильно вкатаний.
Так, друзі, отже, закінчили ми цей участочок. Воно наша пшеничка. Красивенька така. Так, отакий фон получився. Блін, краї відходить, це, звісно, жесть. І зараз їдемо на той кінець поля. Туди ближче під посадочку. Ну, одразу за цим полем. Зараз подождемо, папа солярку привезе нам. І будемо далі гатити. О, так. Ну що, заїхали сюди. Типа, звісно, трохи набиває. Будемо пробувати. Короче, палка ось, бачите самі, десь по капот. Отак виходить. Зараз ще заїдемо в загінки. Будемо дивитися. Ну, в общем, заїхали ми в гони. Отак виходить. Там буває набиває. Бо там колесо ж іде на штатному місці. І бува набиває, що починає горнуть. Тут ні. Блін, коротше, то нема, нема, то, блін, куча за кучею горниться, зараз станемо, будемо. А чи може його перерубати?
У мене ось, у мене набиває отам ззаді. Отам ззаді. А в Артема набиває спереді. Воно знову став. Зараз воно і я стану. Ой-ой-ой. Так, друзі, коротше що, рішили ми їхати додому, бо це не діло. Порубаємо палку. І тоді вже приїдемо, переоремо. Тут взагалі исключительно ориться. Плуг просто потонув та й все. Так, друзі, отже, домовились ми із людиною, вона, вона нам палку порубає. Ну, тільки не зараз, трішки пізніше. То ми поїхали далі орати, потім вже вернемось до себе та й дооремо. Коротше, робота є, тому ми їдемо орати. Звісно, було б непогано свою рубалку мати. Ну, може колись буде. Е, коротше, оце ж ми по дисковці, може помните, ми кукурузу все тут дискували. В минулому році тут якийсь телепень орав, я не знаю, хто тут орав, блядь, такого понаорював. Та коротше, то таке все поле, плюс дисковка, ми брали по діагоналі. І воно, звісно, трошки нерівномірно все. Там не докида, там перекида, там. Ну, я думаю, на общу піде. Такий результат. Воно так іде, коротше. Ну, на общу, я думаю, піде. Так, це ми переїхали на другу ділянку, там два гектари закрили. Отак виходить. Воно такий бур'ян, це капець. Так, коротше, переїхали ось на соняшник. Отака ось оранка виходить. Такий фон. По дисковці трошки важче, трактор пригружається і чуть-чуть важче виходить. А тут так, трохи легше. Тому працюємо. Ну що, пора на сьогодні це остання ділянка.
Короче, походу треба лапки підрегулювати, тому що починає гарчати. Якось о, на городах крутишся, крутишся, то починає гарчати щось. На полях чітко, це тільки, блін, нагріваєш сцепу, починає, блін, гарчати. Хрен я знаю, що тут таке. Ну, шпараємо. Так, всім привіт. Короче, е, я поміняв шлангу. Е, короче, та, що йде від фільтра до масляного радіатора. У нас там вона взагалі на штуцерах. Е, Папка поварював штуцери, і ми поставили гідравлічну. А це вона, виходить, об колектор трошки побула, ну, спеклась, я не знаю, ну, це через неуважність. І під, почала підтикати, і я ну, і поміняв. Тоді поміняв ну, колечко там на форсунках, а то трошки цей е, сочилась солярка. І цей. Не хоче без сцеплення. Е, і, короче, і, і лапки от відрегулювали на цьому. Ну, на... Короче, ви поняли, які лапки. Привет. І, короче, що? Тепер зараз воно, братан їде, зараз нам пару городів виорає, а я їду за арпалом. У нас погода вообще нікудишня. Ось такий туман страшний. Тому, короче, це відео буде підходити до кінця. З арпалом буде віддільне відео вже. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.